Ви знаєте, що двадцять дев'ять років назад Україна втратила видатного архітектора. Ось він, ось він. Батьки розізлились на нього, тому що він не помив посуду, і віддали його в бурсу на повара. Але це людина, яка робить просто ідеально, ідеально любі вирізи. Ви подивіться, під правило. Ви подивіться, яка рівна лінія в цього чоловіка виходить. А ця доріжечка йде, щоб ви знали на секундочку. Це йде сіра гілочка, бомбезна доріжечка, висотою ворсу вісім міліметрів. Красивенна, красивенна. Сьогодні робимо виріз для зали. Подивіться, яка вона класна, яка вона тепленька, яка вона бюджетна, від чотирьохсот гривень за метр. Ігор, ми в тебе віримо. Підріж гарненько, кривенько, якщо ні, забереш собі додому. Пожалійте його, не давайте великих вирізів. Ми шуткуємо, робимо усі вирізи абсолютно будь-якої складності. Звертайтесь до нас, до нашої команди. Доставочка безкоштовна від тисячі гривень. Всіх зі святом. Кого в Україні не робить ніхто. Ви подивіться, що ми зробили з доріжечкою. Опля! Ми вирізали просто мега-мега супер складний виріз. Остались тільки одні кусочки від доріжки. Обов'язково звертайтеся.